Топ-5 супервагомих причин купити TV Box ROCKTEK G2 сертифікований. Знаєте, звідки взялось це відео? Бо я тут нещодавно випустив про Nexon X10. Ось такий цікавий ТВ бокс, і вам так зайшов цей формат огляду, що мені почали писати, а давайте ROCKTEK G2 робити. Так що на каналі Технозон Україна ROCKTEK G2, топ-5 вагомих причин. Поїхали. Слухайте, ну, усього їх 5. По-перше, посилання на ROCKTEK G2 лежить у опису під цим відео. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвоник. А давайте я вам зараз скажу, що ROCKTEK G2 – це старша версія, скажімо так, усіх сертифікованих TV-боксів, які зараз є на Android TV. Бо це, бачите, це ось, будь ласочка, в нас увімкнений. Android TV – це звичайна сертифікація, не Google TV, а саме Android TV з українською мовою. У нас є сертифікація, це перша причина. Це перша причина. В нас є не просто сертифікація Netflix, а ще в нас є сертифікація Dolby Vision, Dolby Atmos у 4K. Тобто, давайте я навіть тихіше зроблю. Тобто ми його отримаємо у самій максимальній якості, яка є. А тепер давайте далі. І це означає, що ми будемо дивитись Netflix у самій максимальній якості 4K, Dolby Vision, Dolby Atmos. І не тільки. І не тільки будь-який сервіс в нас буде працювати на максимальній якості. Наприклад, він підтримує Google, не тільки Google, Apple TV. Apple TV. Якщо ми підемо у Google Play і спробуємо знайти Apple TV, а ось він у нас перший, то він теж буде підтримувати Dolby Vision і Dolby Atmos. Уявіть собі, уявіть. Так, це в нас перша, скажімо так, причина. А знаєте що? А я не договорив. Бо у цій першій причині є ось така штука, як сертифікація Nvidia GeForce Now. Бо прямо на коробці, я навіть у огляді, я робив на нього огляд, прямо на коробці написано GeForce Now, і на виставках компанія ROCKTEK показує, що це в нас конкретна GeForce Now сертифікована модель. І навіть є бандл, який називається RTX 5000 і продається сумісно з цим геймпадом від ROCKTEK. Ну, є як є. Слухайте, а лисиця побіжала за комп'ютером для того, щоб показати другу причину. А я вам знаєте, що покажу? Дивіться, який в мене тут годинничок є, твою ж наліво. Я його купив на Аліекспресі. За копійки він просто електронний, під'єднується до будь-чого. І така лампа є. Ну, це поки лисиці нема. Я посилання хочете на лампу і на оцей годинничок, на крутелезний, який, бачите, з вологістю, з температуркою. Тут є будильник і просто прикольно. Все, лисиця, я вже все закінчив. Там хлопцям, ну, вирівняй мене, хлопцям посилання закинеш, будь ласка, на той годинничок, бо <laughs> Бо люблю. Так, а друга причина – це, звісно, сертифікація, плюшки сертифікації. Бо у такому варіанті, коли я X10 показував, я ж вам не показав усе, що є. Давайте я вам зараз покажу один такий прикол. Дуже-дуже прикольний. Просто от зараз ви просто дивитесь, так? Бо ми прямо з комп'ютера можемо натиснути у Google Chrome транслювання і отримати ось таку річ. Будь ласка, то до того ж ми можемо транслювати екран, чи можемо транслювати просто-напросто вкладку. Ось, будь ласка. Ми можемо транслювати екран, і це працює в нас як бездротовий монітор. І це ще не все. Це просто-напросто не все. Я закриваю комп'ютер, я відкладаю це все і беру свій смартфон. Що в нас? Ну, я випускав, до речі, відео стосовно 5 фішок Google Chromecast. Що ми можемо тут ще робити? Ми можемо... А, до речі, треба ж вийти <laughs> з режиму трансляції. Ми можемо транслювати, наприклад, з Google Фото наші фотографії. Будь ласка, оп. Ну, вони, роздільна здатність фотографій не 4К, тому вони трохи будуть... Це моя автівка, заспокойся, це моя автівочка. І ми просто-напросто отак от раз, раз, а машина, ай, мет, так. <laughs> Шуткую, шуткую. Так, моя автівочка, а це в нас якісь робочі записи. І це ще не все. Так, виходимо, виходимо. Це ще не все. Ми можемо транслювати будь-яке відео з Google Chrome. Ви зрозуміли, так? Тобто я тут так сказав, і ви зрозуміли, про що я. Це знаєте як, а там є браузер, щоб відео онлайн дивитись? Браузер є у вашому смартфоні. Натиснули транслювати, фух! Воно полетіло там на ваш екран. Через RockTek. Піде? Піде. І це стосується і додатків, і Megogo можна транслювати, і ютубчик можна транслювати, ви просто керуєте у вашому смартфоні. А тепер далі. Третя причина – це ті формати, які підтримує цей RockTek. Звісно, HDR, HDR 10+, SDR, тут адаптивний HDR, Dolby Vision, він може відтворювати з зовнішнього носія 5-7 профіль спокійнесенько. Це означає, що ми з деяких джерел можемо відтворювати у Dolby Vision щось. І це ще не все. Йдемо у налаштування, йдемо у параметри пристрою, у зображення та звук, і тут вже Android 12, де в нас є auto frame rate нативний, який вбудовано. У нас є, бачите, адаптивний HDR-чик з Dolby Vision. І плюс в нас є по звуках Dolby Atmos, Dolby Digital Plus. В нас є DTS. Коротше, об'ємний звук ви теж можете відтворювати з цього TV-боксу. І це Третя вагома причина. А ще я забув сказати про AV1 кодек, бо у ютубчику, наприклад, якщо ви підете і будете дивитись тестове відео 4К, 60 FPS, в AV1 він спокійнесенько відтворює. Давайте підемо у бібліотеку, у історію і подивимось, а де мої відоси? А ось вони! Це Дика река. Усі знають, що я знімав ці ролики для тестування. Бачите, в HDR, ютубчик в HDR. Спокійнесенько увімкнув. Йдемо у налаштування. Якість. Давайте вмикаємо 4К. Увімкнулася HDR 10. Вмикаємо статистику для сисадмінів. Нуль дропів. Нуль дропів в AV1 і ще й в BT 2020 це HDR-чик. І це ще не все. У офіційному додатку YouTube, якщо ми будемо транслювати відео, багатоканальне звукове відео, то у налаштуваннях ви побачите ось такий об'ємний звук. І це теж плюшки сертифікованого RockTek G2. А от четверта причина – це його конфігурація. 4 на 64. Якщо вам замало пам'яті було у Nexon X10, то, звісно, 4 ГБ оперативної пам'яті. 64 сховища – це що, знаєте, мені там пишуть 8 чи 16 мало. Для чого 16 вам мало? Щоб додатки туди завантажити. Так, я згоден, бо одна з причин – це те, що на цьому TV-боксі можна пограти. До речі, знаєте, ну не тільки у GeForce, я вам <laughs> скажу, що в мене тут трохи більше встановлено тут. І є в мене ось такий RetroArch, це у нас емулятор старих консолей, там плюс PlayStation Portable в мене є. І граю тут у Space Marshal зараз, у Riptide Renegade GP. Коротше кажучи, це теж вагома причина. До речі, тут є пульт голосовий з голосовим пошуком. Давайте фільм «Черкаси». Будь ласка, воно знаходить. Ну, зараз голосовий пошук у Google, у самого Google щось там в них трапилось, але голосовий пошук буде працювати у самих додатках усередині. Ми чекаємо на виправлення тотального голосового пошуку на всіх ТВ-боксах. Це зараз на всіх так щось там Google знов нас <laughs> у них там шалепка прилетіла. А тут ми можемо канал technozon Україна. Давайте. Оп, будь ласка, голосовий пошук працює, канал technozon Україна є, спокійно зайшли і дивимося все, що вам заманеться. І до того ж, тут у порівнянні з іншими сертифікованими ТВ-боксами, дивіться, це ти, а це друг твоєї дівчини, з яким у неї нічого немає. <laughs> Я шуткую. Ні, це пульт rocktek G2, а це звичайний пульт, який там, наприклад, у Google Streamer, у Google Chromecast, у Nexon X10, у homatics. Тут він розширений, звісно, може також керувати і телевізором, і звуковою панеллю, і додатковими пристроями, наприклад, ресивером. Дивіться, Якщо ми підемо Setup Remote Buttons, телевізор, можемо додати пристрій, наприклад, звукову панель, або ресивер, він Bluetooth, голосовий, але можна додаткові пристрої також використовувати. Ну і п'ята причина. Ціна такого RockTek, наприклад, в Україні, я посилання закинув з промокодом, буде, ну, давайте так, враховуючи те, що, якщо купувати в Україні, враховуючи те, що не потрібно чекати там 3-4 тижні, гарантію місцевого бренду Nexon, який є виробником певних TV-боксів, а в них контракт з RockTek прямий, і плюс подарунка у місяць підписки на Nexon TV. Ну, зараз я ось так тут чек відкладу. Давайте. Ось так. Покажу. Тут є підписочка на Nexon TV. І сама ціна з промокодом TECHNOZON, який я розмістив опису під цим відео зі знижкою, ціна буде практично така, як на Алі. Тобто вам не потрібно чекати. Вам не потрібно чекати. І ще немаловажний аспект. Я, окрім того, що його так потрібно купити, <laughs> скажімо так, причина, є топ-5 причин купити, ви ще можете спробувати його виграти в нас на каналі. На момент зйомки цього відео в нас розіграш саме цього RockTek G2, який був на огляді. А ще паверстанції Fossibot F2200 кіловатної. Ну, не знаю, можливо, ви вже дивитесь, коли немає цього розіграшу, але у опису під цим відео завжди є цікаві розіграші, тому йдіть і теж дивіться. Так що ось такі топ-5 причин, чому RockTek потрібно купити. Є у нас оригінальний огляд з його можливостями. Amlogic S905X4 – це досить нормальний, класний процесор. І вже дуже багато про нього казали. Це повноцінний процесор. Це не Amlogic S900Y4, наприклад, як у Nexon і інших. Це більш потужний, 2 ГГц. Тому рекомендуємо. Ну, посилання ви вже зрозуміли де. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.